На базі навчально-виховного комплексу номер одинадцять вже підготували приміщення для проведення вакцинації, розказує медична сестра Маргарита Саладзе.
На базі Херсонського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер одинадцять по вулиці Робоча, двісті п'ять в суботу та неділю буде проходити вакцинація громадян Шуменського мікрорайону з одинадцятої до п'ятої години вечора. Всі охочі можуть взяти з собою посвідчення особи та прийти до пункту та вакцинуватися від коронавірусної інфекції. Ми підготували для цього медичний пункт, тут будуть проводити вакцинацію. Окремо у нас є місце для людей, які будуть очікувати на вакцинацію, такі, які щепилися, будуть чекати тридцять хвилин після вакцинації, щоб оцінити стан їхнього здоров'я.
У навчально-виховному комплексі п'ятдесят шість продовжується підготовка пункту вакцинації. Директорка закладу говорить, щеплення на базі школи вже проводили.
Чому саме нас обрали? Ну, мабуть, по-перше, географічне місце розположення, тому що ми центр Таврійського мікрорайону, це по-перше. По-друге, саме на базі нашого ен ве ка проводили вакцинацію педагогічних працівників. Це пройшло десь около ста людей, тому ми вже маємо досвід. І, спираючись на цей досвід, ми робимо так, щоб мешканцям Таврійського мікрорайону було зручно пройти вакцинацію.
У школі передбачили два окремих холи для тих, хто чекає на щеплення, та тих, кому вже ввели вакцину, каже Світлана Микитюк. Якщо охочих буде багато, їх розміщуватимуть у фоє. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.